Всім привіт! Ми знаходимося у Франції, тільки що закупилися в магазині Інтермарше. Зараз стоїмо ось на паркінгу. Покажу вам, що можна взяти на дев'ятнадцять євро. В даному випадку у нас вийшло. Деякі ціни на продукти пам'ятаю, деякі ні. В цілому дев'ятнадцять євро все, що тут є. Що сюди входить? Перекись водню взяли, щоб було. Є у нас ось такий сир з пліснявою. Євро дев'яносто два. Ціна тут двісті грамів. Потім випічка французька, сама топова просто випічка, яка є, це у Франції. Євро сімдесят дев'ять коштує дві ось таких штучки, дуже легенькі, також грамів двісті, сто дев'яносто навіть написано. Потім ось така залітає тяжка артилерія, скажімо так. Ось ця штука стоїть взагалі, коштує шість євро. Ми взяли по скидці п'ятдесят відсотків за два дев'яносто дев'ять. Також вага двісті грамів, але щось таке замудрене, скажімо так. Там воно і малина, якісь такі бабки, <laughs> не знаю, щось такого типу. Рожпонка, салат, як же без нього, коштує рівно євро. Пачка Doritos, чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки коштує, але що дивує, ось цій шкалі всього бешка. Це значить, що продукт досить здоровий, що типу він не такий шкідливий для здоров'я. Потім ось такий соус вирішили спробувати, щось типу е, якийсь сир чеддер і часник, і називається чесар, якось так. З фантазією у них, звісно, <laughs> не дуже. Потім два пива. Одне пиво, до речі, коштує євро шістдесят п'ять, корона екстра. Аня собі взяла ось таке вино, чесно не пам'ятаю, скільки коштує. Так от, все, що ви бачите, ще раз повторююсь, дев'ятнадцять євро коштує. Ціни у Франції, я вам скажу, набагато дорожчі, наприклад, ніж у Польщі чи в тій самій Німеччині, але й якість відповідна. Так що такий ось огляд сподобалось, вподобаєчку, до зустрічі.